Марія Солтис Смирнова. Кораблик мандрівник. На вулиці вже буяла весна, вкривши землю зеленою травичкою, а дерева молодим листям. Одного погожого ранку мама запропонувала поїхати на дачу. Ну, все, купання відміняється, подумав вдалий. Ура, поїдемо на озеро, закричав радісно Ярослав. Всі почали збиратися у подорож. Хлопчик узяв кораблик, вантажівку і м'ячик. Татусь приготував все для риболовлі, а мама склала решту. До дачі не довелося їхати довго, і вже через півгодини відмикали двері будиночка. Поки матуся розкладала речі та наводила порядок, Ярослав з татом пішли одразу випробовувати воду. Сонечко ще не встигло її прогріти, тому риболовля і купання вдалого вирішили відкласти на вечір. А поки що на столі на дослідників чекали бутерброди і теплий чай з термоса. Ярослав після цього витяг свою вантажівку і зайнявся будівництвом моста з піску. Кораблик грівся поруч. Синку, час спатоньки. Матуся поклала малого у ліжко і почала розповідати казку про сміливого капітана і корабель, що плавав довкола світу. Вдалий після цього знову почав мріяти про подорож. Маленький господар солодко спав. Рибалити йдемо? Запитав він відразу, як прокинувся. Мама дала печива й молока, а тоді Ярослав з татом пішли до озера. Вони спустили кораблика на воду. І чого озеро мені нагадує ванну, подумав маленький вітрильник. Тут так само немає вітру, тепла водичка, навіть течії немає. Він легенько погойдувався на воді. Але вже через хвилину на латаття поруч вилізла з води невеличка жабка. Спочатку вона трохи перелякалась дивного сусіда, але потім перестала звертати на нього увагу. Жабка швиденько повечеряла, а потім почала тренування. Ква-ква, ква-ква. Сьогодні у жаб'ячого хору мав відбутися концерт, тому вслід за першою артисткою на лататті збиралось дедалі більше жабок. Ура! Карасик! Кричав Ярослав на березі. Та вдалий дивився, як зелені стрибучі артисти займали свої місця. А через хвилинку над озером почулась перша пісня жаб'ячого хору. Навіть рибки час від часу висували голови, щоб послухати ці пісні.
Одна рибина ледь не перевернула кораблика, тому хлопчик вирішив витягти з води мандрівника. "Нехай висохне, а ми ще порибалимо", подумав він, спостерігаючи, як тато тримає вудку.